Усім привіт! Ми знаходимося на Білоцерківському авторинку. Сьогодні я вам покажу автомобілі, на яких зараз у нас діє знижечка. І давайте починати. Нашу підбірку починає Lincoln Corsair двадцять другого року випуску, пригнаний з Америки без Д Т П. З сорока тисячами кілометрів пробігу, пробіг оригінальний, перевіряйте на будь-яких станціях. Тут двохлітровий у нас бензиновий мотор. Дуже класна комплектація, автомобіль справді виглядає просто шикарно. І загляньте, давайте в його салончик. Має шикарний вид що ззовні, що всередині. Дизайн просто неперевершений. І коштує він у нас уже двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Наступний у нас Citroën C чотири дві тисячі тринадцятого року випуску з надійним дизельним двигуном об'ємом один і шість літрів. Пробігу в автомобілі рідного двісті двадцять три тисячі кілометрів, має механічну коробку передач. Коштує він у нас вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. І давайте заглянемо, е, в салончик всередину. У нас тут навіть є складання дзеркал. Е, по комплектації взагалі непогано. Бачу, є підігріви сидінь, клімат, все як потрібно, і стан салону дійсно дуже хороший. Також наша Бора на автоматі дві тисячі першого року випуску коштує вже чотири тисячі двісті доларів. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, двісті тисяч кілометрів пробігу. І давайте заглянемо в її салончик. У нас тут так все виглядає. Коробка працює рівно, мотор також добре працює. Авто вартує вашої уваги. Хто хотів собі бюджетний варіант на автоматі. І наша популярна Jetta тринадцятого року випуску з мотором один і вісім бензин, пробігом сто тридцять шість тисяч кілометрів, пробіг у нас оригінальний. Коштує вже вісім тисяч шістсот доларів, машинка на автоматі, і погляньте її салончик, він у нас дуже охайно виглядає. Сидіння всі просто в ідеалі, також карти, все супер. І нашу підбірку знижок завершує Kia Rio дві тисячі дев'ятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном на газу. Пробігу сто сімдесят чотири тисячі, механічна коробка, ціна вже в нас три тисячі вісімсот. Тож я вас запрошую на тест-драйви та перегляди цих автомобілів. Усі машинки на ходу знаходяться на Білоцерківському авторинку, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Приїжджайте, працюємо кожен день без вихідних, на всіх чекаємо. І також нагадую, що всі ці авто в нас доступні на виплату в лізинг або кредит. За детальнішою інформацією звертайтеся, скинемо вам умови в особисті повідомлення.